Сьогодні я хочу розповісти про Національний природний парк "Подільські Товтри", що знаходиться в Хмельницькій області. Парк заснували в 1996 році для збереження та відтворення природних ландшафтів Podillia. Подільські Товтри увійшли до семи природних чудес України у 2008 році, а з 2017 року стали частиною світової спадщини ЮНЕСКО як один з масивів букових пралісів Карпат та давніх букових лісів Німеччини. За площею це найбільший парк України. Товтри – це залишки давнього бар'єрного рифу Понтійського моря, що були утворені коралами та іншими організмами. У Подільських товтрах ви побачите стрімкі урвища й каньйони, каскадні водоспади, залишки реліктових лісів, печери. Пропоную завітати до однієї з них.
Тиша – це мова, якою говорить до людини Бог.
Як ви зрозуміли, далі мова йтиме про Бакотський Михайлівський печерний монастир, колишній скельний монастир, розташований в Білій горі. Монастир функціонував протягом 300 років з середини XII до середини XV століття. Бакотський монастир – найдавніша пам'ятка культових підземних споруд і поширення православ'я на Поділлі.